Мир вам, брати, сестри, гості. Зараз працюємо на акумуляторі, будемо надіятися, що його вистачить. Я там виключив телевізор і не маю тут. Будемо читати з цього екрана. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці. Наступний. І чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Отакий уривок з послання до Тита, це другий розділ. І маленький такий уривочок, але я над ним роздумував довго. Особливо от оцей останній тиждень. І мене схвилювало два таких терміни. Наступний слайд, будь ласка. Там я виділив це «відцуравшись безбожності і побожно жити в теперішньому віці». Це писав апостол Павло про тодішній вік, це 2000 років назад. От. А сьогодні ми маємо наш теперішній вік, але оці терміни щодо безбожності і щодо побожно, вони залишаються. Вони залишаються в такому самому змісті, тільки що вони набувають якихось інших барв от в сучасному цьому такому світі. І, можливо, хтось думає, що в сучасному світі важче. Може і так, тому що ми знаємо, що під кінець буде погіршуватись ситуація з людством, воно буде ставати все таким гіршим, тяжчим, все безбожнішим буде ставати. І от питання, що це таке безбожність? Давайте зараз ми разом якби сформулюємо якесь таке якби визначення або поняття. От хто такий безбожник? Той, що без Бога, ще? Не виконує заповіді, щось робить не по-божому, так?
Ну так, оці терміни безбожність і побожно, так, вони протилежні між собою. От. Але спочатку добре нам розуміти, що таке безбожність, тому що якщо я розумію, що це таке, то я буду її що? Уникати, тому що я ж хочу бути побожним, так? От. Якщо взяти от людей зі світу, перше, ну, як би вони вважають безбожників, це ті, хто вбив, зґвалтував, який каже, що Бога нема, якийсь дуже такий, ну, грішний чоловік. Так? Ну, чули таке? Ви чули, що хтось сам себе називав безбожником? Я не чув. Тому що в голові безбожник – це не такий, як я, а це такий, як от десь там є такі от ті, що там, от ті корупціонери, так, а от я, що я тут взяв $200, то я не безбожник. Ну, така ситуація, вона може бути, що ми прикриваємо, ну, якби себе не вважаємо безбожником. І ми знаємо, що ті, хто вірував в Бога, вони вже перейшли якраз в категорію кого? Побожних. Це правда, так є. Але давайте копнемо глибше. Хто такий безбожник і які це справи безбожні? Хтось сказав правильно, що безбожний, ну якщо брати чисто по літературному, оце слово розібрати, то безбожний. Без кого? Обходиться без Бога. І подивимося, чи віруючі можуть бути в житті своєму без Бога. Наступний, будь ласка. Починаємо з таких, як то кажуть, важких людей, такі от справжні безбожники, справжні, такі от їх видно зразу. У гордощах каже безбожний, що він не слідкує, бо Бога нема. Оце всі його помисли. Знаю таких людей, які прямо кажуть, Бога нема, але себе безбожниками не рахують. Бога нема, каже, все, тому то ти марно там віриш, марно там оце кажеш, слава Ісусу Христу. Таких, правда, мало, дуже мало. От. А от такі, що не кажуть цього, але живуть так само, таких, напевно, що є набагато більше. Бо якби їх не було, то в нашому світі процвітало би що? Правда, щастя, Там справедливість, так? Ніхто би не крав би, <laughs> ніхто би не вбивав би, ніхто би не гвалтував би, не насилував би, не гордився, не заздрив, не сварився, правда? Але ж от такого немає. Я взагалі, от зараз, от оцих 2 тижні після того удару я щось так почав роздумувати, і я дуже переоцінив, верніше вже, не то, що переоцінив, я розчарувався в людстві. От, я отак дивлюся і, ну, навіть собі також потім скажу, чому. Далі, будь ласка. Від безбожних спасіння далеке, бо вони не шукають твоїх постанов. Вони хліб Господній їдять та не кличуть його. Отже, безбожник – це якраз от згідно цих слів Господніх, це той, хто постанов Господніх що не шукає. Той, хто Слова Божого що не досліджує, не читає. Воно, може, і в нього є, але воно лежить. Я його не досліджую, я не шукаю постанов. І хліб Господній їдять та не кличуть його. Я в своєму житті не бачу Бога. Я коли сідаю їсти, я не рахую, що це Бог мені дав, і я не, ну, за що я йому буду дякувати? Я не бачу Бога в своєму житті. Оце от такі важкі безбожники. Далі, будь ласка. А от візьмемо Ісава. Щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що віддав своє перворідство за поживу саму. Якщо взяти Ісава і читати там про нього, ми ж не бачимо, що він вбивав когось, так? Чи він там гвалтував, чи насилував, чи десь що він вкрав там щось. Правда, ми цього не читаємо про нього. Він був з роду Авраамового, він був фактично внуком Авраама, від Ісака, від Авраамового сина він походить. А що ж його названо безбожником? Та тому, що він жив без Бога, тому що він про Бога не думав. Він думав про що? Про їжу. Він думав про матеріальне. Він не думав про духовне благословіння, що Бог його як першорідного сина має благословити на продовження роду, і не простого роду, а роду Авраамового, від якого походить що віра.
І от Ісав це що? Зневажив. Зневажив. Він зробив благословіння Господнє по вазі рівним чому? Тарілці супу сьогодні. Як ми кажемо, суп, юшка. Розумієте? Зневажив. І от якщо ми зневажаємо от якісь Господні благословіння, то, відповідно, ми стаємо в розряд кого? Безбожників. Тільки ми так не називаємо, правда? Ми ж так не називаємо, коли ми щось не робимо так, як Бог каже. Ми пояснюємо це, тому тут дуже, дуже така от є хитра штука, що є безбожність така явна, така от кричуща, а є безбожність така прикрита, така десь вона замаскована, така хитренько проникає до наших сердець. Далі, будь ласка. Це новий український переклад, і от тут так переклали, вони дослівно десь перекладали щодо грецького, щоб не було поміж вами якого розпусника чи далекого від Бога, який би, як Ісав, за одну страву відмовився від свого перворідства. От оцей вислів мені дуже сподобався, що безбожник – це який далекий від Бога, далекий від Бога. Далі. От про деяких віруючих людей того часу написано, вони твердять, це в тому ж посланні до Тита, вони твердять, ніби знають Бога, але відкидаються брудними вчинками, будучи бридкі і неслухняні, і до всякого доброго діла нездатні. От, уявіть, якщо ми не робимо доброго діла, тоді ми можемо себе назвати тоді безбожниками? Ні, ніколи, правда? Але наші діла безбожні, бо ми не робимо того, що Бог хоче. Написано, хто знає, як чинити добро, а не чинить, той чинить гріх. Або, можна сказати, той чинить безбожно. Він чинить без Бога, тому що Бог прийшов, бере мене за руку. Андрію, йдемо, будемо робити добру справу. Я вириваю руку, не хочу. То я з ним чи без нього? Я без нього. Я безбожник. Ну, розумієте, як воно може заграти, якщо придивитися до нього і в своєму житті побачити дещо. Далі, будь ласка.
От тут, браття, сестри, ми дуже сильно, ми віруючі навіть, дуже сильно прогрішаємось. Слухай, Ізраїлю, наш Господь, Бог, Бог єдиний. Люби Господа Бога свого усім серцем своїм і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це заповідь перша. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе, і нема іншої більшої заповіді над оці. Це Христос відповів книжнику, який його запитав, яка заповідь найбільша. Нема більшої заповіді над оці. Я вам скажу, що це самий головний закон буття в цьому всесвіті. Всесвіті. Самий головний закон буття. Я колись спотикався на цьому, якби вважав Бога якимось гордим. Ну, от він сам дає заповідь, от любіть мене, любіть мене. Хіба так? Ні, не так. Не так. Бо Бог любов поставив за основу існування цього всесвіту і землі, і суспільства в цілому. Поставив любов за основу. Це як такий основний закон. І якщо ми нехтуємо закону тяжіння, то ми що? Ми коли будемо скакати, то ми що? Розіб'ємося. Ми не полетимо, бо закон тяжіння нас притягне до землі. Так само, якщо ми цього закона не виконуємо, то ми розіб'ємося. Ми не будемо побожними. От. І, будь ласка, далі слайд. От тут треба нам бути уважними, бо проти заповіді любові ми багато прогрішаємося. Якщо ми добрих діл не робимо, то це вже другий наслідок. Перший, чому ми не робимо тих добрих діл? Тому що ми тут вже почали слабнути. Ми вже тут прогрішаємось. Нема основи, нема кореня. Ми не любимо Господа так, як би мали би любити. Десь трошки любимо, десь вже трохи пішли, десь щось вже для нього зробили, десь щось вже послухались. Але то написано всім серцем, всією душею, всім єством, у всьому. Розумієте?
Проблема яка наша? Оце Бог каже до вибраного народу, якого він вивів з Єгипту, якого він очистив, освятив, дав йому священство, дав йому закона, дав йому заповіді, навчив їх навіть в побуті дотримуватися певних речей, щоб їм було добре. І дивіться, що він до них тоді пізніше вже каже. Що, Єфреме, зроблю я тобі? Що зроблю тобі, Юдо? Бо ваша любов, немов хмара поранку, і мов та роса, що зникає уранці. Тому я тесав їх пророками, позабивав їх прореченням уст твоїх, і суд мій, як світло те, вийде. Бо я милості хочу, а не жертви, і богопізнання більше від цілопалень. От. Розумієте, що хоче від нас Бог? Він навіть не хоче від нас тих добрих діл. Ну, в першу чергу, розумієте? Він навіть не хоче від нас, щоб ми, ну, там тут на служінні що ж робили. Це похідна. Найперше, що від нас хоче, це богопізнання. А ми там вже дійшли до такого висновку, що безбожник – це той, хто далекий від Бога. То тоді побожний – це той, що Бога пізнав. Той, що пізнає Бога. Ну, бо ми так його пізнати отак зразу, ну, <laughs> не виходить з нашим гріховним тілом, з нашими характерами і так далі. Але якщо ми вже на дорозі богопізнання, то ми вже тоді що? Ми вже тоді не безбожники. Хоча можемо ще робити такі вчинки. От, але це якраз тому, що от немає оцього у нас, немає тої милості до Бога. Тобто от я ходжу, я стараюся постійно якби оцінювати ситуацію з точки зору Бога, чи я йому приємно зроблю, чи неприємно. Як казав Давид, уявляю я Господа перед собою постійно. Постійно. От тоді я не вчиню ніяких вчинків безбожності, бо кожен мій крок це буде з ким? З ним. Здається неможливим. Чи не здається? Ну, тому, хто не хоче це робити, то йому здається, що це важко. Як то так? Ну, от, постійно от про це думати. От. Але згадайте, як ви закохувалися, як ви постійно думали про ту людину, про людину, а про Бога тим більше це можна. Як казав апостол Павло до язичників в Афінах, в Греції, що Бог недалеко від кожного з нас. Тобто його не треба десь далеко шукати, ми в ньому є, і тому ну, так от постійно бути з ним, це просто. Це просто. Далі, будь ласка.
І чекали блаженної надії та появі слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від всякого беззаконня та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Отже, Бог, бачачи зіпсуття цього світу, так, Він в Христі Ісусі являє нам свою благодать і кличе добровільно кожну людину прийти до Нього і отримати ту благодать, і отримати, дивіться, визволення від всякого беззаконня, тобто визволення від всякої безбожності і очищення. Тобто Бог очищає нас. І очистити собі людей яких? Вибраних. Хто такі вибрані? Так, церква. О, але ж, дивіться, якщо слухати попередню проповідь, там звучали докори. В церкві чомусь не всі люди активні. Чомусь в церкві не всі дбають за своє покликання, дехто його ще й не знає. От реально не знає. Чому? Та ж вибраних людей, ну та ж вибраний. В чому проблема? У добрих ділах запопадливих або наполегливих. Наполегливих. Бачите, нам бракує от виконання оцієї заповіді, от, люби Господа Бога свого всім серцем своїм. Тобто от такої милості до нього, що я відкладаю що? Своє, а переключаюся на нього. І, відповідно, поспостерігайте, як ми ставимось до свого. Перше бажання заглянути в інтернет, там щось цікаве подивитися, як ми реагуємо на нього. Давай, давай, добре, все, будь ласка, роби. А я казав, що я розчарований собою, розчарований людством, ну вже так, ну на ніц, все, в мене вже ніяких шансів там, надії на людство ніякої, все, воно невиліковне, воно не може вилікуватись, бо я раніше щось так ще вагався. От, і я собі не міг уявити, як то прийде Христос на землю, прийде. Ви читали, як його людство зустріне?
Та не то, що не буде мати віри, вони підуть з ним воювати. Вони підуть на нього воювати. Це так зустріне людство. Я не міг ще в таке це повірити. Тепер, бачачи, от зараз що робиться, ця війна, до речі, відкрила мені досить багато таких духовних істин. От, тепер я бачу, що це людство, воно реально, воно зіпсуте, і воно не може виправитися, воно мусить бути знищене. І це написано в Слові Божому, а Слово Боже, воно істина. І, до речі, людина безбожник, яка живе без Бога, якій Бог не потрібний, вона Слова Божого що? Вона його не приймає, вона не довіряє йому, не довіряє. Це перший принцип, чи ви там, чи ви тут. Якщо ви довіряєте Слову Божому, ви вже тут. Ви вже не безбожник, ви побожник. От. І людей вибраних у добрих ділах наполегливих. Там, пригадайте, ми читали якраз такі ознаки безбожності. Це відсутність робити, відсутність бажання робити що? Добрі діла. Туди входить і відсутність бажання щось робити де? В церкві. Щось в тілі Христовому бути тим, яким не на разову акцію, а взяти якусь маленьку відповідальність за якийсь кутик, чи за якусь річ, чи ще за щось. От. Це якраз буде для нас таким якби індикатором. Бо каже, я розчарований тим, що я бачу, що в мені, в моєму тілі, нема бажання до доброго. У мене нема бажання так от, я постійно духом мушу заставляти це тіло та моє єство, це таке внутрішнє, заставляти робити добре. Я тільки контроль послаблюю, все. Безбожність зразу вилазить і все. Я попру по безбожності. Так Павло писав про себе. Він також був розчарований. І каже, горе мені, хто мене визволить від цього? От, бо каже, нема бажання мені, щоб робити добре. Це правильно, це істинний такий стан людини. І хто вже це побачив, то він розуміє, що йде дуже сильна боротьба, і диявол дуже сильно використовує, і роль диявола в цьому світі надзвичайно величезна. Оце, коли підуть воювати на Христа, Христос їх розіб'є, написано, мечем уст своїх, так? І потім диявол буде що? Скутий на скільки? На 1000 років. І настане мир, перекують мечі на орала, ну так, нормально буде.
І, здається, так людство буде таке гарне, таке побожне. Ні, не тут то було. Відкривають в'язницю, виходить диявол на землю, Христос на землі. Виходить. І що він робить? Знов збирає військо. Але люди всі відмовляються. Та що ти, та ж Христос, куди ми підемо? Так? Так? Та ні. Більшість людей, фактично всі царі озброюються і йдуть воювати разом з дияволом. От вам не було його, затища, так? Але люди всередині не змінилися. І він є як такий каталізатор, такий прискорювач того, що є в наших серцях такого злого в людстві. От він вийшов і закаталізував всіх мешканців землі, і вони пішли тоді воювати на місто святе. І тоді вже був що? Остаточний кінець. Їх було всіх знищено, забрано. І після цього вже реально лишилися тільки ті люди, про яких написано тут, що вони що? Вибрані, що вони у добрих ділах наполегливі. Вони якраз диявола не послухались, тому що вони слухаються кого? Ісуса Христа. Отже, підсумовуємо, щоб ми не були схильні до такої прикритої безбожності, тобто робити щось без Бога. До Ефеса, до ефеського служителя, до ангела Ефеської церкви Христос пише і каже: я знаю, що ти багато для мене послужив, і ти не знемігся, і ти витерпів, але, каже, маю на тебе, що ти